Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – як звірі приготувалися до життя взимку. Посміхнемося з вами сонечку і висловимо впевненість в собі і свої знання. У мене все вийде добре на уроці. Я впораюсь з будь-яким завданням. У мене буде гарний настрій. Як завжди, починаємо з погоди. Яка пора року? Який місяць зима, який місяць січень, яке сьогодні число 23. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура повітря? Чудово, молодці. Запитання для повторення. Як звірі восени готуються до зими? Так. Вони хтось готує запаси, хтось готує собі барліг, так, хтось змінює хутро. Чому вони намагаються накопичити якомога більше жирові запаси? Щоб легше пережити зиму. Так, оберемо з вами тут звір. У нас мишка, білочка, сонечко, рибка і дятел. У нас звірі – це мишка та білочка. Як нам, вашу думку, живеться звірам в лісі взимку? Так, хтось спить, так як наші ведмедики та мишки, а хтось всю зиму ходить, добуває собі їжу. Хутро звірів взимку стає густішим, теплішим, набуває світлішого забарвлення, що краще пристосуватися до зими. Взимку звірі міняють своє літнє хутро на зимове, густіше і пухнастіше. Заєць-біляк передягається в білу шубу, в ній він майже непомітний на білому снігу. Заєць дуже обережний. Перед сном спить вдень. Він наробить стільки слідів, що не кожен з його ворогів розбереться. Потім з розгону стрибає вбік і там спить. Чим же ж харчується заєць? Живиться заєць корою, пагоном молодих дерев. Знаходиться копиці сіна, може забігти в сад чи поласити корою фруктових дерев. Взимку звірі, так, наша білочка, змінює руду шубку на сіру, теплішу, пухнастішу та м'якшу. Так і майже непомітна між стовбурами дерев. Хоч і немає в лісі горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку восени. А тепер відшукує свої комори за запахом. Окрім запасів, білка їсть із задоволенням насіння ялинових шишок. І цікавинка, що білка до свого гнізда наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати сліди на снігу. Поміркуйте, чому горностай змінює свою шубку? Так само, як і всі інші тваринки, щоб бути не таким помітним. На зиму в лисиці відростає густа шуба, яка рятує від морозів. Нора лисиці – це невелика яма. Полює лисиця в полі, де вітер здуває сніг. Ретельно обнюхуючи сніг, знаходить нірки мишей і ними живиться. Ще лисиця полює на зайців, пташок, а може навіть заглянути в курник. Зміна забарвлення і густоти хутра у тварин називається линянням.
Багато звірів впадає в сплячку. Перед тим, як залягти в барліг, ведмідь посилено харчується, об'їдається ягодами, всмоктує волоті вівса і при цьому жиріє. Як же він зимою? Бурий ведмідь старанно готує барліг під корінням дерев або сушняку. Ведмідь – всеїдна тварина. До зими у ведмеді відкладається багато жиру під шкірою, і вони залягають в зимову сплячку. В січні або в лютому ведмедиці з'являються ведмежата. Вона годує їх молоком, а коли пригріє сонечко, виведе малюків з барлогу. Як же ж зимою барсук? Борсук не тільки від'їдається жолудями, а й робить запаси. У його нірках можна знайти сушених жаб, жуків і навіть гриби. А нірку, де він спить, борсук утеплює листям, старанно вичищає. Це дуже охайний звір. Їжак запасів на зиму не робить. Тваринка взимку спить і їжа їй не потрібна. У ведмедя борсука сон чутливий, вони можуть прокидатися. Під час зимової сплячки серце тих тварин б'ється повільно і мляво, дихання ледь помітне. Температура тіла знижується, організм живиться за рахунок жиру, який накопичився восени. Деякі звірі роблять запаси корму. Лісові миші збирають жолуді, насіння різних рослин і ховають в нори. Кроти й хом'яки риють зимові комори і заповнюють їх зерном. У норах мишей знаходили до 8 кілограмів, а одного разу навіть 47. Косулі, лосі, дикі кабани, вовки ведуть активний спосіб життя, невтомно вишукуючи поживу. Чи помічали ви коли-небудь отакі ланцюжки слідів на снігу? Це сліди польових мишей та землериїв. Вони снують під снігом по численних ходах і бігають по поверхні, залишаючи такі сліди. Оберіть тих, хто змінює своє хутро взимку. Зайчик і білочка. Молодці. Де зимою ведмідь? В барлозі. Які впадають в сплячку? Їжачок і борсук. Відгадайте загадку. Влітку сірий, взимку білий, полохливий, несміливий, зіпсує в городі грядку, утікає в свою хатку, а собачу чує гавкіт, то душа відразу в п'ятки. Зайчик, правильно. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка 6. Так, чи погоджуєтеся ви з думкою, що хутро звірів узимку стає густішим, теплішим і набуває світлішого забарвлення, щоб краще пристосуватися до зими? Так чи ні? Звичайно, так. Про кого зайця кажуть улітку сірий, а взимку білий? Прочитайте повідомлення пана лісника і підпишіть назву біля зображення. Заєць-русак або заєць сірий і взимку має сіре хутро, хоча воно стає дещо світлішим. Зайця-русака можна часто побачити на відкритих просторах у полі чи лузі. Інший заєць – біляк або заєць білий, дуже рідкий мешканець лісу, недарма його занесли до Червоної книги України.
Ось саме заєць-біляк улітку сірий, а взимку білий. Перший це у нас заєць-русак, а другий заєць-біляк. Підписали. Заєць-русак і друге заєць-біляк. Так. І перед тим, як ми з вами підведемо підсумки, нам залишилося виконати ще одну вправу. Пригадати, хто як зимує. Так, борсучок у нас спить, ведмедик так само, косулі добувають їжі. Так, це в нас вовки добувають, тут мишки живляться запасами, зайчик добуває, білочка теж живиться запасами, лисичка добуває, бобер у нас живиться запасами, кабанчик добуває їжу, їжачок спить, так, і бурундучок теж живиться запасами. Все правильно, ви впоралися з завданням. Отже, сьогодні ми з вами говорили, що звірі пристосовуються до життя взимку, деякі накопичують запаси і ними харчуються взимку, деякі добувають їжу протягом всього зими, а деякі залягають спадки. Впевнена, все у вас вийшло, ви в мене розумнички, не забувайте надсилати роботи. До побачення та гарного дня!